Всім привіт! З вами Андрій Годун. Сьогодні хочу зняти відео, як я орю трактором МТЗ 82.1 Українець і плугом LEMKEN 5 по 35. 5 корпусів і сама максимальна глибина 35 см. Ну що, це я так кажу, а на самому разі він у мене оре десь 5 см. Ось так. Так, ну що, будемо приступати. Ось так. Зразу хочу відповісти на питання, чому я не знімаю своє лице. Ну, по-перше, в мене немає оператора. А по-друге, у мене буде скоро відео на каналі, то я там зніму лице, роздивитись, який я і що я. Ось так. Я зробив собі вставку на каналі, картинку, і подивитись, який я. А на відео в мене, ну, на жаль, не виходить знімати відео з лицем. Ось так. Так що буду знімати відео, як є. Вибачаюсь, звичайно, ну, що маємо, те маємо. Друге запитання, чому я тихо розмовляю? Ну, по-перше, я привик тихо розмовляти, а по-друге, ну, мені так зручніше, ніж голосно. Ну, якщо вам не подобається, звичайно, ну, буду голосніше розмовляти. Так що приступаємо. Менше балачок і будемо орати зараз. Так, ну все, ось такий плуг. LEMKEN, 5 корпусів. Звичайно, може хтось скаже, що ну, дуже багато цих корпусів. Ось так. Ну, нічого, в мене він все потягне. Так, пробуємо. Ось так. Звичайно, що сказати? Ну, я знімаю ось так, поклав телефон, що як земля сипле. Ось так. Ну, в принципі, непогано оре, класно. Орю вперед-назад. Це самий оптимальний варіант. Мені так здається. Ось так покладу вам, щоб ви бачили, як воно працює. Так. Ось так. Ось така оранка. Так.
Давайте вам ось так зніму спереді. Так, повітряний фільтр заважає. Так. Так, цей раз я ору без догрузів. Ну так, думаю, просто зняти для вас відео без догрузів ось так. Як він оре, цей трактор. Якщо йому ще начепити догрузи, він цього плуга з догрузами може не потягнути. А без догрузів тягне нормально. Ось так. Так, зараз мене трішки тут. Зараз. Бачите, ось носок, він у мене підігнутий. Зараз ось викруткою я його трішки вигну. Кому подобається таке, ставте, звісно, лайки, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі. Угу. Тут я, мені здається, що так йому руками, бачите, відігнув руками. І таке буває. Ну нічого, продовжуємо далі. Так. Як це вам зняти так, сам процес? Ну давайте ось так. Ось як він залазить в землю. Звичайно, дуже багато пилі, ну відео треба зняти. Заради підписників, то знімаю таке відео. Хотів знімати відео оранку осінню, коли вже, ну, земля була б мокріша і було б цікавіше дивитися, як цей трактор МТЗ оре осінню. Ну, думаю, до осені ще не так вже й далеко. Вже літо закінчується. То, думаю, зніму зараз відео. Ну і осінню теж буде відео. Ось так. Так. Ну що, будемо доорювати. Так. Пробуємо далі орати. Так.
Ну що, в принципі, все. Ну, ще тут треба, да? Ну, зараз виору ці два кусочки. Ось рукою просто трактора толкаю і все. І оранка нормально йде. Ну, звичайно, це така оранка, ну мушу вам показати, що маємо, те маємо. Ось так зараз покажу. Це повне випробування плуга LEMKEN. Повне випробування плуга LEMKEN. Да. Фух, вже трішки заморився. Звичайно, там ось в мене, бачите, носок тупий, ну нічого, якось ору. Я зараз тримаю двома руками і плуга самого, де оце телефон в мене лежить, і трактора. Ось так. Бо якщо тільки плуга тримати, то, ну, незручно буде. А так тримаю і трактора, і плуга, і толкаю. Звичайно, може, хтось скаже, що треба якогось двигуна вже думати. Ну, треба. Або взагалі вже якогось трактора нового робить з двигуном, з коробкою на радіоуправлінні. Ну, треба, ну, поки немає такої можливості.
Це у нас петух співає. Так що якось так. В принципі, все. Виорав. Бачите, от така ділянка у мене. Ось таке було відео у мене. Телефон в пилюці. Ну, трактор в пилюці, плуг в пилюці, ну нічого. Так що, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Андрій Годун. І до нових зустріч на каналі. Пока-пока.